Капеланське благословіння на п'яте квітня двадцять п'ятого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус спрашує у учнів своїх, за кого мене люди приймають? І вони говорять, що хто за Іоанна Хрестителя, хто за Іллю, а хто за кого одного з інших пророків. І запитав він, а за кого ви мене вважаєте? Ви мене вважаєте. І тоді апостол Петро сказав, ти Христос. І тоді він сказав, заборонив їм це про це казати вголос, і розповів, що, що його шлях іде на його хресну дорогу, де він будуть його цькувати, знущатися, оплюють, вб'ють, але через три дні він воскресне. Питання, яке поставив Ісус учням, напевно, стоїть перед кожним із нас. А за, яку, а за кого я вважаю Ісуса в своєму житті? Він в мене існує? Чи Він є живий зі мною? Чи я співвідношу своє життя, свої думки, свої переконання з Ним? Чи ні? Чи Він сам по собі, я сам по собі? Люди того часу, ну, думали про пророків, думали про Іоанна Хрестителя, ті, хто був у них на устах, і ті, про кого говорило саме Писання і саме пророки. Але з приходом Ісуса до нас і з Його хресною дорогою, Воскресінням, яке сталося вже, і Його обіцянкою нам поміняти відношення один до одного, коли Він дав можливість нам а, вважати Господа не тільки там самоофом, не тільки всемогутнім, не тільки а, незбагненним, але і Отцем. Отця є Син, і Син це є Ісус. І чи я вважаю Ісуса своїм братом?
Бо якщо я, мені дано мати Отця Небесного, то Ісус якраз є сином Його. Чи я Його в моєму житті відчуваю, що Він мій брат, рідний, по духу? Або інше, я вважаю Його царевичем. І якщо я брат, то я вважаю себе теж царевичем або царевною. Чи я себе так співвідношу? І виявляється, що щоб мені так співвідносити, і я повинен помінятися. Щоб не тільки, ну, щоб реалізувати те, що мені даровано. Стати сином Отця, братом Ісуса, а, це, а ще й царевичем або царевною. Подивитися на зразок свого батька, на зразок свого брата, який дає приклад безгрішності і безстрасності, і послуху у виконанні волі Отця. І самому так поводитися. Поводитися як слухняний син, але поводитися як царевич або царевна. В цьому світі, в цьому житті. І коли так відкриється моє життя, і я стану відчувати м, співчастинкою цього всього, то, мені здається, у кожного поміняється життя. І кожний по-іншому почне, або життя заграє іншими барвами. Ті, які найкращі, ті, які найцінніші, ті, які найгарніші, не тільки в цьому світі, а й в небесному. Амінь.